Всім доброго здоров'я! Знаходимося на Волині, плантація лохини. Ось так зараз воно виглядає. На цьому полі ми прийняли рішення робити мінімальну обрізку в зв'язку з тим, що кожен рік підмерзає, і враховуючи кількість зараз ягоди на кущах, не прогадали, бо приморозок сильно прорідив, але враховуючи, що у нас був гарний запас, є достатня кількість ягоди того, щоб мати нормальний врожай. І слава Богу, по крайній мірі на даний момент виглядає непогано наростання саме ягоди безпосередньо. Тобто вона наростає, повідходили. Розуміння, тут точки росту були всі змерші, дуже багато цвіту змершого, аж прям коричневе стояло поле, ну вже на даний момент відійшло. Захищалися ми тут препаратами такими як Huwa San, це проводили дезінфекцію після холодів. Також працювали препаратами Polyversum. Huwa San використовували на 5% розчин, Polyversum використовували в дозі від 100 до 150 грам на гектар. Тут було дві вже обробки безпосередньо, що досить чимало проблематики було. Ну, слава Богу, все позаліковувалося, якихось зараз проблем немає. Все, що було пошкоджене приморозком, теж підсушене. Тому якби стан насаджень досить непоганий попри рік, і якби завантаженість теж виглядає непогано досить. Всім гарних врожаїв, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.